Всім вітанечка, шановні друзі. Ой, вирішив познімати відео трохи. Чуть-чуть капку, бачите, це є Монреаль. Отак виглядає Монреаль зараз. Сьогодні я тут щось <laughs> підвис трохи. А що я підвис? Я вам розкажу. Припахали мене прицепи тягати. І то якось так цікаво. В принципі, я їхав розвантажуватися, і якби, ну, взагалі без задньої ми думки там, що <laughs> дзвонить мені диспетчер, каже: ой, слухай, не міг би ти там перетягнути прицеп там один туди, другий туди, коротше. І та кажу, ну, в принципі, там нема проблем, що мені. Я думаю, я так собі то потім запишу як локальна робота. І цей. І все. Я поїхав, зробив це. Вертаюся за своїм завантаженим прицепом, що вести його тут, прям, ну, в Монреалі тут розвантажувати. Він мені опять дзвонить, візьми ще, коротше, привези. Що я, в принципі, нема проблем, а я вам скажу, тут а, міст, виходить, міст, тут цей підземний цей тунель, який під річкою проходить. Ну, він же ж ремонтується цілий час, тут капу років. І там, в принципі, як з тої сторони їхати, заїжджаємо в Монреаль, то нормально проїжджаємо. А от, власне, як звідти виїжджати, там така, коротше, черга по повній програмі на виїзд. Ой, ну я думаю, ладно, коротше, раді святого діла. Я просто вам признаюся цілеспрямовано, тому що я, я, я розумів, що ситуація буде така, що я, в принципі, зможу. А тут собі трохи, так, зараз ми тут трошки газку піддамо, женемо ту вантажівку, не будемо за нею пльонтатися. Бо я, в принципі, ну, самим бобтейлом їду, тобто головкою по-нашому, самою шурую. Зараз ми тут. І все. От така в мене сьогодні цікава <laughs> історія роботи. Ой, не знаю. Розвантажуся сьогодні, що я без поняття, коротше, якось мені то все так виглядає. Я, в принципі, тебе додому мав їхати. Ну, я розумію, що мені тут додому недалеко лишилось. Мені тут буквально зміна і я вдома. Але щось, ну, сьогодні навряд чи, чи я взагалі кудись поїду. У мене тут лишилося три години роботи з тим, з цим катанням. Рахуйте, я ще зараз туди-назад поїду, у мене лишиться взагалі тільки година часу. Ну, коротше, радості мало. Якось воно так виглядає. Мушу витирати стекло. Залив був цю штуку незамерзайку, і що в мене ця перестала з моєї сторони, не знаю, чи десь прихватило її. Вроді нормально, там мінус сорок показувало, а щось перестало. Чи забито, чи що, ну, не знаю. Побачимо, поживемо, побачимо, що то відбувається. Ну, зараз я от, власне, буду переїжджати цей тунельчик. Ну, от ви глянете, в принципі, як там виглядає та вся ситуація. Вона буде з лівої сторони, там вся буде та прекрасна черга.
Купу машин. І все. Ну, зараз вже, слава Богу, слава Богу, не знаю, можливо. Можливо, мені ще раз прийдеться вертатися. Ну, надіюсь, що ні. Я вже, чесно кажучи, не, не маю ні бажання ніякого, нічого. У мене вже час підходить до кінця. А я якось так підвис і не туди, і не сюди. І я просто переживаю, що я зараз приїду на те розвантаження, а вони мені можуть заспівати, що там розвантаження завтра або ще щось, ще щось. Тобто, ну, може бути все, що хочеш, все, що завгідно. Тому що, ну, тут, а... Ох, яка тут яма, капець. І як тут роздовбали. Е, тому що я що, що я так говорю? Тому що, в принципі, тут теж все так скривається, шито, крито, коротше, все так якби нишком, тишком, ти вроді їдеш, якби вроді все нормально. Мені взагалі писали, що я сьогодні повинен якби той вантаж доставити на другу годину. Вже, слава Богу, четверта година. Я ще його не доставив. Тобто, і коли я його маю доставити, тепер для мене вже взагалі <laughs> якось то все так виглядає сум, сумно, сумно. Ну, не знаю, подивимося. Так, що у нас тут відбувається? Ну, бачите, тут, от, ну, хто буде тут їздити, запам'ятайте, тут мусите потім за тим от перед, перед тим перес, перелаштуватися, е, тому що вантажівки тільки по, лі, по правій стороні в самому крайньому ряду мають іти. Ну, в принципі, там є знаки, ну, але так, щоб ви мали на увазі. Ну, і обмеження швидкості, само собою, бачите, тут п'ятдесят кілометрів на годину. Тяжка справа. Тут ще, як завжди, <clears throat> то хтось поламається, хтось ще щось. Я тут вже їхав, в тунелі був, хтось зламався, всі в одну, всі в один ряд перелаштовувалися. О, які тут ями, бачите? Ну, і поліція їде. О, яка, бачите, в Квебеці поліція з такими штуками на криші. Вони там в-, в-, піднімаються і показують, в яку сторону там, що куди. Короче, така справа. Ну, бачите, як, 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 як бачите, тут теж небезпечні, тут заборона їхати. Ріфи можуть їхати, ну, з ріфом я їжджу, хоча там показано, ну, бачите, якби, що обмеження там тридцять літрів максимум, типа, доповнювачі, але, в принципі, я не знаю, я вам хочу сказати, що, ну, якось не знаю, як вони тут регулюють, чесно кажучи, ну, в принципі, ну, зауважень не було. Тобто, в принципі, я переїжджав. За ріфом не їхав в об'їзд. Ну, зараз ви подивитеся, як прекрасно, ну, що вікна помиєш, вам було краще видно, як виглядає оцей тунель. Бачите, от в ту сторону він взагалі, типу, іде тільки один рух, якщо на то пішло, на виїзд, бачите? Це взагалі, мені здається, якщо я не помиляюся, повинен тут повинен ще один бути Але, коротше, все так не дуже, не дуже комфортно, коротше. Такий тунель стрьомнува-, стрьомний, світла мало. І такий, як вам сказати, е- як би це правильно сказати, його охарактеризувати. Такий, знаєте, такий, як він в ту-, в такій тумані, такий, от ти заїжджаєш сюди, і такий, якби виходить, така туман такий. Ну, я думаю, що це, напевно, від, ну, від там вихлопів, від цих газів, від того всього, він такий стає. І особливо, коли багато машин, то взагалі надзвичайно так якось їдеш, не дуже комфортно. І перепад температури зразу вікна, ці, зразу зеркала тут губляться. Ну і плюс таку ще погоду, самі бачите, якби погода сама не ухти, і в принципі радості дуже мало в тій ситуації. Так. Ну от, от назад зараз я вам покажу, от я зараз буду назад вертатися. Фу, назад вертатися буду, а тут, а, а тут дурдом веселка. Що тут може бути? Нічого цікавого нема. В принципі, от бачите, все в один ряд, тут з двох рядів все в один ряд е, стосовується. Тут якщо, я вам на повному серйозі скажу, якщо їхати отут на майли, я це об'їжджаю, я сюди не їду. Коли якщо мені їхати там, наприклад, вже в сторону дома десь, я туди по тамтій дорозі їду. Тобто я сюди вже не рипаюся, я туди по тамтій дорозі, яка йде паралельно, так само, як та дорога, тільки вона з тамтої сторони йде. І все, я на тамту дорогу пригаю. Я вам зараз її покажу, де я тут, ну, щоб не вертатися. Але зараз я мушу вертатися, тобто я зараз буду тут стояти, загоряти, файку курити. Тин-тин. Дивіться, яка красота. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну, це так хвилин сорок. Та ні, ну, обманюю, хвилин тридцять, напевно, точно треба відстояти. Хоча, дивлячись, доки вони там вже збільшилися, та, та сама колія. Зараз подивимося, тому що вона вже може там бути ще далі, розумієте? Чим ближче вечора, все більше і більше народу вивалює. Ну і, відповідно, там роз'їжджаються з Монреалю, з реставрації, з того всього їдуть по домам з відпочинку вихідного. Ну і бачите, машин все більше, більше, більше. От вам, будь ласка. Як бачите, все зараз, зараз буде, це зараз буде в мене так само. Ех, буде зараз мій тут. Так, мені головне, слава Богу, що, бо тому що я тут по одній дорозі їду, а вона тут до дев'ятнадцятої години тільки <clears throat> можуть їздити вантажівки. Ну це я там далі. А потім треба виїжджати по другій дорозі. А друга дорога не сильно конче класна, коротше, я по ній не, не, не хочу виїжджати. Мені не подобається, там дуже багато е, таких треба, ну, бачите, досить далеко. От бачите, дивіться, аж доки. Коротше, далеко, народ. Реально далеко.
Затягнулося пробентус. І цей. Потім, що хочу сказати, тут в Костку тут дешевше, ніж в, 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 в Нью-Брансвіку. Тут менше. Ну, тобто тут дешевше ціни в Костку. За рахунок, напевно, що менший податок, скоріше всього, тому що, ну, наскільки я не помиляюсь. Ну, знаю точно, що тут дешевше. В Нью-Брансвіку у нас дорожче. Дружина каже, каже, ну ти типу молчи не заїдеш, а от тут попробуй заїхати. Як бачите, я, я часу зупинитися не маю, ото їжджу туди-сюди, мотаюся, попробуй тут кудись заїхати. Хоча я міг там заїхати, в принципі, зараз. Бобтейлом. Ні, зараз не можу, тому що зараз я працюю на, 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 ці, на, на години, коротше, і для мене це є дуже ситуація така важлива. А щоб ніде не зупинятися, тому що потім мені скажуть, що чувак, так ти ж не працював, ти там по Костку їздив. <laughs> Тому це треба той фокус робити, коли я просто так на майли їду. Туди ніхто до мене навіть мені слова не скаже, твоя особиста справа. Ну, на майлах ні, на майлах треба їхати. Ну, як бачите, такий, знаєте, такий по, по, по понуру, такий сніг грязний по боках лежить. Кожен рік одне то саме. От скільки я сюди їжджу, воно кожен рік я наблюдаю ту саму картину. Оцей такий сніг грязнючий, грязнючий. Його вже там, він ще спочатку, ну і коли свіжий там випадає, воно само собою якби свіжіше виглядає. Але в принципі отаке, знаєте, ну то от, от так воно виглядає зараз. Ну, в центрі, я зрозуміло, там гарніше. Ми все-таки тут на околиці я їжджу, я туди в центр не пхаюся, тут ще є куди їхати. Тут, так. От розгалуження виходить. Ну, от якщо, от бачите, там де Квебек, восьмий з'їзд, от я би зараз сюди е, чхурнув би і би пішов прямо туди теж до Квебеку, потім там на, на міст і на Нью-Брансвік. Що отак, я би не їхав в цей дурдом, то я вам точно говорю, тому я тут а, просто як їду так. Опа, тут така яма. Ми її взяли між колеса, ну яма конкретна. Якщо, от, опять же, на рахунок двох мов, якщо звернете увагу, в, тут дубляжа немає, тут одна мова тільки французька в Квебеці. Тобто, опять, будь ласка, тільки одна французька. Ніхто тут нічого не дублює. І магазини так само, вивіски, все на французькій мові, і все тут на цьому. Рує Бураді, і пішло-поїхало. Я навіть читати, я б я язик би зламав, напевно, як на французькій. Та ні, ну, можливо, би теж виговорився. Ну, надзвичайно тяжко. Я деколи так що-то питаю себе видавити, то потім можна зразу йти до <laughs> логопеда, щоб ти назад мову вставляв з тою французькою. <laughs> Жорстока мова. Жорстко так вона, знаєте, ну, реально, челюстяка треба так.
Повинна бути розпрацьована. Супер. От скажи, що ти ще поламався. Ні, напевно, він просто стоїть, чекає. Що то чистить. Тоже почистимо вікна. Так от, от бачите, от, от ці от дороги, де я є зараз, вона, власне, іде, от там зараз буде стояти знак, і тут вантажівка можна до дев'ятнадцятої, з сьомої ранку до дев'ятнадцятої години. Тобто до сьомої ранку тут з дев'ятнадцятої тут всім зась їздити, коротше. Ну, теж дороги порозбивали, тут, от дивіться, які, бачите, не дуже, не дуже, не дуже комфортно. А отам Костко зразу. В принципі, до Костко рукою подати. Щось то опять, коротше, чувак. Volkswagen Jetta. Ой, який бобок, дивіться. <laughs> Який там бобко, бачите, ці тротуари чисті. О, такий в нього. Такий ті-ті-ті-ті-ті. І він, до речі, гусеничний, скоріше всього. Да, гусеничний. А, шурує, як, дивіться. Все, пісочком посипав туди. Ну, все. Красота, красота. Ну, така техніка. От скажіть, чому от нас міським владам в Україні от за стільки років, скільки жили, ніколи не купляли ніяких таких, ну, яких, ну воно ж, ну, типу, воно ж дивіться, наскільки воно зручне. По-перше, ти все вичищиш. Чи ті, я як згадаю, ці от люди, ті е, наші жінки з тими лопатами, прибиральниці, отой пісок з відра, боже мій. Я вам серйозно говорю, тут хочеться сісти і заплакати. Це ж можна настільки простіше жити, все повинно, все може бути набагато акуратніше. Ні, вони ото як кожного ранку, пам'ятаю, ото стаєш, дивишся в вікно, зранку збираєшся кудись їхати, вона стоїть, долбе той лід. Або там бере, ото ходить з тим відром, посипає. Так, мені той. Так, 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 так. Ясно. Отут Костко, от сюди я би міг приїхати на закупи спокійно. В принципі, якщо б мені треба було. Ну, але я не можу такий бути, я не буду такий е, нехороший хлопець, щоб цей, щоб з дружиною, <laughs> треба дружині теж кайф лишити з ходіння в магазин. Це все-таки така, е, я би сказав, досить приємна штука. Мерседес. Рок. <coughs> Nissan. <coughs> Нічого такий той рок. <coughs> Так.
А, от у нас впереді, що це у нас таке? F P, це Ягуар, напевно. двохсотий. Да, Ягуар. Це Ягуар. Ну, дорога машина. Ну, мені Каділаки подобаються. Лінкольни подобаються теж. Прикольні машини. У них лінійка, в Каділаків особливо лінійка така класна. Блін, вони дорогі зарази, але в принципі вони класні, реально класні машини. Ну, мені просто вони якось такі не похожі на всі інші, розумієте, якби ситуацію в тому плані. Тому що так, в більшості машин вони так, такого класу не дуже високого, вони всі на один на одного похожі. А вже клас такий, коли ти подорожче щось ти береш, воно вже зовсім інакше. За зовсім інакше. І ще мені Джон Дір подобається. <laughs> Та мені взагалі трактори подобаються. Так. О, Фіат. Турбо. Ну, вам не хухри-мухри. Мінус дев'ять на вулиці. Ну, в принципі, нормально. Бачите, теж такий, якби тут райончик, власне, промисловий. Якісь тут магазинчики, тут сервіса, різні організації, отаке всяке. Давай, турбо, ну давай, газ, покажи. А що ти, слабак? Опа, зараз ми тут. Бачите, таке в нас тут. Так тут у нас все виглядає. Отам плитки різні, мрамор, все, що хоче. А нам треба сюди на Ескімо. Ескімо. Будемо зараз тут трейлерок забирати. Тут, бачите, конорси стоять. Та тут різні стоять, не тільки ці. Треба так ближче під'їхати, щоб можна було. Тут різних компаній стоять. Будемо надіятися, що він мене побачить. Ні, він мене не бачить. Треба дзвонити. Що мені там спішити? Що в мене шістнадцять нуль дев'ять. Так, друзі. Ну, народ, тут я, напевно, і закінчу. В принципі, більше нічого такого цікавого не буде. Тому всім всього найкращого і до нових зустрічей.